Привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати печиво на основі сухофруктів і горіхів. Насправді воно дуже смачне і корисне, і легке у приготуванні. Отож давайте приготуємо разом. Для приготування начинки нам потрібно фінік з кісточкою чотириста грам. Його можна замінити, наприклад, на чорнослив, також чотириста грам, або ж на будь-який інший сухофрукт, головне, щоб він мав в'язку структуру. Також нам потрібні горіхи вісімдесят грам. В мене сьогодні грецькі, їх можна замінити на будь-які, які вам до вподоби. двадцять грам вершкового масла кімнатної температури і какао-порошок, якого потрібно три столові ложки, або ж його можна замінити тридцятьма грамами темного шоколаду. Спочатку ми будемо готувати нашу начинку. Для цього нам потрібно подрібнити наші горішки. Далі будемо подрібнювати фіники. Перед цим я їх замочила у гарячій воді на п'ятнадцять хвилин, щоб вони розм'якшились і було легко дістати кісточку. Викладаємо подрібнені горішки і фіники у глибоку посудину. Туди ж додаємо какао-порошок або ж темний шоколад. І все перемішуємо до однорідної консистенції. В кінці потрібно додати двадцять грам вершкового масла кімнатної температури і знову ж все перемішати. Ось така начинка вийшла, досить щільної структури, з нею буде легко працювати і при випіканні вона не втрачає своєї форми. Тепер нашу начинкову масу потрібно розділити на п'ять рівних частинок і з них сформувати ковбаски товщиною півтора сантиметри. Ковбаски відставляємо в сторону і приступаємо до приготування тіста. Для нього нам потрібно триста грам борошна, сто двадцять мілілітрів олії, одне яйце, вісімдесят грам цукру, ванільний екстракт одну чайну ложку або ж п'ять грам ванільного цукру, шістдесят мілілітрів молока, кукурудзяного крохмалю одну столову ложку, розпушувача для тіста пів чайної ложки і щіпку солі. В глибоку посудину додаємо яйце, цукор, щіпку солі, ванільний екстракт і перемішуємо до однорідності, щоб розчинився цукор і маса посвітлішала. Далі додаємо олію з молоком і знову ж перемішуємо.
В окрему посудину додаємо борошно, розпушувач для тіста і кукурудзяний крохмаль. Гарненько все перемішуємо і в три прийоми через сито будемо додавати до нашої яєчної маси. Тісто має вийти досить м'ягеньке, еластичне і не липнути до рук. Переложуємо тісто на робочу поверхню і будемо розкатувати його в прямокутний пласт товщиною п'ять-сім міліметрів. На край тіста виложуємо нашу начинку у вигляді ковбаски і акуратно завертаємо. Загорнуту частинку з начинкою повністю відрізаємо від остального тіста і будемо зі всіх сторін щеплювати краї. Зверху можна зробити будь-який візерунок, який вам подобається. Потім я обрізаю краї і наше майже готове печиво я буду різати на рівні частинки. Так само буду робити і з остальним тістом.
Ось так виглядає наше печиво до випікання. Його перекладаю я на деко, застелене пергаментним папером, і буду випікати вже в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно двадцять хвилин. Печиво знизу повинно зарум'янитись. Печиво готове, але йому потрібно дати трішки охолонути. Можу сказати одне – вийшло смачно. Тому зберігайте собі рецепт, готуйте і до нових відео.